Всім привіт! АгроТехСклад. Сьогодні зніматимемо для вас нову модифікацію шифенг. Це модель в новому капоті, в новому кольорі для цих моделей. Шифенг 240B. Це базова комплектація, вона йде з боковим радіатором. В оновленому капоті стоять галогенні фари, галогенні поворотники звичайні. Отакий от металевий широкий капот, навіть нижній відсік також у нас додатково обдувається для охолодження. Двигун SF-138 на 24 коника, 17,6 кВт, 1,35 літра має об'єм. 115 рама, швеллер. Потім передній міст у нас іде на ресорній підвісці. Вона складається з чотирьох листів металу. Механічне кермування, цільна передня у нас балка йде. Вірніше, правильніше буде сказати, передній міст цільного типу, тобто без сварок, без нічого. І шаровий звичайний міст зі звичайним розворотом. Звертаю увагу, що на шифінгах, на всіх моделях немає передніх крил в комплектації. Якщо вас це якось засмучує, ну тут нічого я з цим поробити не зможу. Радіатор, як я і казав, на цих моделях розташований збоку біля керма. Кермо у нас з механічним кермуванням. В принципі, якщо все змащено, все буде гарно працювати, то ось можна, стоячи на місці, обертати, і все буде окей. Без особливих якихось навантажень. Так, 4 датчики в штатному режимі, вже йде повністю все. Температура, ампіраж, зарядка, тиск в двигуні і лічильник мотогодин. Також на передній частині знаходиться у нас генератор, який заряджає ваш акумулятор. Модифікація ця йде на задньому приводі, вона йде без блокування диференціалу, коробка 3 передачі вперед, одна назад, плюс повишені, поніжені. Окремо вмикається, вимикається насос на гідравліку, окремо вмикається вал відбору, він працює в 540 обертів. Три діапазони на гідравліку: вгору, вниз, плюс плаваючий режим. Чулок 40-го типу з кріпленнями, додатковими, получається, захистом. Причіпний механізм у нас на пальці, він зйомний. Шестишліцевий вал відбору, 540 обертів за хвилину працює. І яблучко у нас під 20-й палець. Колія на тракторі 1,20 м, колеса 7,5 на 20 задні. Нерегульована колія, вона постійно у вас іде виставлена 1,20 м по центрам. І 6,12 переднє колесо. Отакий от новий капот, новий дизайн, виглядає досить прикольно, особливо в синьому кольорі, в зеленому, кому подобаються такі яскраві кольори, теж непогано. Ціна у цього трактора дуже приваблива. На сьогоднішній день він коштує 3100 доларів всього-навсього. Доставка 2 роки, ой, чи доставка безкоштовна, гарантія 2 роки. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Будемо чекати всіх в коментарях. Пишіть, як вам оновлена модель. І давайте замовляти техніку. Ми доставляємо по всій Україні. Пока-пока.